Чоловікам потрібне технічне завдання. Мають бути пункти. Як буде день народження, сплануйте його. І дайте чоловіку на ознайомлення. Дайте йому на ознайомлення ваші мрії, до чого ви мрієте, прагнете в ваших стосунках, наприклад. Напишіть список, такий віш-ліст подарунків, які б ви хотіли отримувати. І хай він буде на холодильнику або в нього в блокноті. І він буде вибирати, коли захоче вас порадувати, зробити якийсь сюрприз з цього списку, саме те, чого хочете ви. Говоріть про свої бажання. Дуже часто ми замовчуємо свої бажання і думаємо, що він здогадається. Не здогадається, це не працює, він не телепат. Йому потрібно говорити, а ще й не один раз. Тому що ми всі щось забуваємо, особливо коли чоловіка не було такої культури в сім'ї дарувати подарунки. Йому це незвично, незрозуміло, це нова навичка, яку потрібно напрацювати. Відповідно, дати час йому напрацювати, трішечки проявити терпіння, визначити мову любові, його і свою, це також важливо. І через мову любові доносити ту інформацію, яка для вас важлива, навіть в плані подарунків. Для того, щоб визначити свою мову